Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Програма енергозбереження в Черкасах. Як наші земляки застосовують досвід Європи. Україна все-таки дотримуватиметься багатовекторності у зовнішній політиці. Стратегічна мета на цей рік – підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та поглиблення співпраці з Митним Союзом. Про це заявив міністр закордонних справ Леонід Кожара під час національного експертного форуму «Україна двадцять тринадцять». Україна не має наміру обирати між двома економічними об'єднаннями – Митним Союзом та Європейським Союзом. Міністр Леонід Кожара наголошує, українські чиновники активно шукають можливих форм співпраці з Росією, Казахстаном та Білоруссю. Проте це, за його словами, не заважає виконувати стратегічну мету – затримати курс на Європейський Союз.
Угоду про асоціацію з Є С ми розглядаємо саме в якості потужного зовнішнього інструмента, зорієнтованого на внутрішнє реформування країни. Я оптиміст і вважаю, що в нас є всі передумови для того, щоб угода була підписана вже в цьому році. А торговельні взаємини, скажімо, з Митним Союзом не є для нас питанням цивілізаційного вибору. Митний союз – це шістдесят мільярдів доларів товарообігу. Хіба ми можемо відмовитись від настільки потужного ринку?
Україна має використати своє унікальне геополітичне положення, наголошує дипломат. Цілком реально для нашої країни домовитись з двома об'єднаннями про спільний економічний простір. Леонід Кожара бачить Україну своєрідним мостом між Сходом і Заходом.
Наприкінці цього року Україна може стати, може мати вільну торгівлю і з Європейським Союзом, і з Митним Союзом, і з країнами С Н Д. Це означає, що Україна буде єдиною країною в світі, яка має вільну торгівлю з цими утвореннями. Ми маємо бути до цього готовими, ми маємо здійснити внутрішню програму реформ для того, щоб дійсно бути неконфліктним гравцем в цій ситуації.
Екс-міністр зовнішньополітичного відомства Володимир Огризко назвав такий сценарій розвитку ситуації спробою сісти на двоє стільців одразу. Рано чи пізно Україні доведеться відмовитися від багатовекторності на користь євроінтеграції, вважає дипломат.
З точки зору інженерії, взагалі-то міст – це конструкція, по якій ходять. Питання в задачі, чи ми погоджуємося, щоб ми були оцією інженерною конструкцією, по якій будуть постійно ходити туди, сюди, зі сходу на захід. Нарешті треба, як він сказав, взяти відповідальність на себе. Треба нарешті сказати собі і всім, і прийняти остаточне рішення, власне, таке, яке прописано в законі про засади зовнішньої політики, що ми йдемо в Європейський Союз.
дві тисячі тринадцятий виявиться для України визначальним, кажуть єврочиновники. До листопада чергового саміту Україна-ЄС Київ має виконати вимоги Євросоюзу, відмовитися від політики вибіркового правосуддя та здійснити реформи у виборчій та судовій системі. Інакше підписання угоди про асоціацію буде відкладено на невизначений термін. ЄС готовий продовжити фінансову підтримку реформ в енергетиці України. Про це заявив комісар Європейського Союзу з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле під час зустрічі з головним комітетом фракції Верховної Ради України. Він зазначив, що модернізація української газотранспортної системи та реформування газового сектору залишаються пріоритетними в двосторонній співпраці Брюсселя та Києва. У зв'язку з цим депутат наголосив, що реалізація законодавства Європейського Союзу в цій сфері та активна діяльність України в енергетичному співтоваристві мають неабияку роль. Він також підкреслив, що наша держава потребує подальших реформ, забезпеченні прозорості енергетичних тарифів, диверсифікації постачань енергоресурсів та розвитку відновлюваної енергетики і реалізації адекватної системи енергозбереження енергоефективності. Незалежна енергетика – це незалежна економіка країни. Експерти говорять, від Європи ми в цьому відстаємо років на двадцять. Тому, аби наздогнати країни Єврозони, нам потрібно наполегливо працювати у сфері енергозбереження. Активно працюють над програмами з енергорозвитку і в Черкасах. Завдяки ним місто зуміло зекономити у дві тисячі дванадцятому – дві тисячі одинадцятому роках майже дванадцять відсотків енергопалива. Детальніше у рубриці «Актуально». У Черкасах питанням ефективної енергетики приділяють неабияку увагу. Закуплений та встановлений біокотел із дві тисячі п'ятого року працює когенераційна установка. Цього року міська влада планує модернізувати котельні, замінити частини теплотраси. Сприяють економії різного виду міжнародні програми, наприклад, проект Євросоюзу з енергозбереження в будівлях.
В Черкасах будет представлен проект, который будет заключать в себя создание дома О С Б Б, организации О С Б Б, проведение энергоаудита, составление энергопаспорта э, данного дома и предложение различных форм финансирования термомодернизации и непосредственно внедрения самой термомодернизации в жизнь. Уже э, этот проект уже реализовывается, уже отобран дом, это Благовестная двести четырнадцать, уже создана инициативная группа, и Уже не, не на бумаге, уже проект воплощен, воплощается в жизнь.
Аналогічний проект діє в країнах Східної Європи та Центральної Азії. Він розрахований на чотири роки. У межах його реалізації планують допомогти місту у створенні О С Б Б та застосуванні енергоефективних заходів мешканцям будинку, встановлення індивідуального теплового пункту та лічильника тепла. Кожен сам зможе контролювати споживання тепла у своїй квартирі. Поки що представники ініціативної групи, які готові до створення О С Б Б, коментувати новий проект відмовляються, аби не зурочити. Кажуть, будуть говорити вже після складання бізнес-плану спеціальною комісією, яка приїде дев'ятнадцятого лютого.
Зараз ми готуємо висновки технічні щодо будинку з розрахунками, скільки будинок витрачає енергії, тепла, і з тими заходами, які будуть попереджати і тому, щоб ці викиди, попереджати викидів енергії і зменшенню викидів енергії будинку.
Після проходження аудиту будинку та складання бізнес-плану експертами буде відомо, хто саме і якою мірою фінансуватиме проект. Натомість жителі будинку кажуть, самостійне облаштування всього будинку їм не по кишені, особливо якщо це стосується пенсіонерів. Як саме черкаська багатоповерхівка потрапить під приціл європейського проекту, покаже час. А щодо інших проєктів міста з енергозбереження, то вони також активно працюють. Детальніше у сюжеті. Черкаська школа номер двадцять вісім – одна з учасників програми з теплозбереження в Черкасах. За два роки у навчальному закладі замінили вікна, облаштували коридори спеціальними датчиками, термометрами, які фіксують тепло в приміщенні, встановили індивідуальне опалення, замінили вісімдесят відсотків ламп на енергозберігаючі. На всі ці заходи витрачено більше мільйона гривень із бюджету розвитку міста.
Немає сквозняків. По-друге, ми можемо провітрювати класні приміщення, тому що вікна відчиняються як належить. Старі вікна вже відчиняти не можна було взагалі, бо вони в місця, в окремих місцях випадали, підвіконня деякі розвалювалися і так далі. Тобто не свистить вітер у вікна. Друге, кабінети можна провітрювати. Третє, за допомогою теплового цього регулятора індивідуального можна підтримувати певну температуру, регулювати. Наприклад, коли на дворі мінус десять і сиро, у нас у школі дуже холодно, ми тоді можемо підняти температуру до вісімнадцяти градусів, поставивши там певно, на певну позначку тепловий пункт.
Програма з енергозбереження в Черкасах діє вже четвертий рік. За цей час у третині освітніх закладах замінено вікна, відремонтовано дах, проведено аудит стану приміщень. А головне, каже Ірина Топчій, проводять просвітницькі заняття, під час яких залучають молодь до економії електроенергії.
В цьому плані ми ввели уроки з енергозбереження, з енергоефективності в більшості шкіл міста. Плануємо на наступний рік в усіх шкілах вести, в школах ввести ці факультативи, які би дали можливість дітям на уроках практично застосовувати знання, отримані на уроках з фізики, хімії, з математики, і робити обрахунки економії власного житлотепла.
Міська програма з енергозбереження активно працює. Після кожного місяця роботи у школах, де проведено заходи з енергозбереження, підбивають підсумки, аналізують, де більше зекономили, де витратили теплоенергії протягом місяця. Освітня програма з енергоефективності стартувала вже у п'яти пілотних школах Черкас. Цей проект міжнародний, ініційований та фінансується Європейським Союзом. Програма передбачає введення у навчальних закладах факультативного курсу з енергозбереження. Вчителі навчатимуть дітей, як економити ресурси природи за спеціально розробленими підручниками.
Третьокласниця Олена, хоча на факультативних курсах з енергозбереження не була, проте вже знає, що природний ресурс вичерпний, і якщо його не економити, людські блага можуть швидко закінчитись.
І якщо воно закінчиться, ми не будемо, нам буде холодно і ми не будемо зігріватись.
Факультативний курс з енергозбереження у Черкаській школі номер сім цього року запровадили лише в одному класі. Створили спеціальну агітбригаду з учнів, отриманими знаннями ділитимуться з іншими школярами.
І ми сподіваємося, що це буде не просто проект навчальний, а проект практичний, який дасть можливість всім жителям міста економити електро... взагалі енергію, яка, яку ми використовуємо.
Після завершення програми школярі перейдуть від теорії до практики. Кожен розробить проект з енергозбереження. Кращі з них у навчальних закладах обіцяють втілити в життя.
Зрозуміло, що ці проекти будуть з адміністрацією школи узгоджені і частково по можливості дані проекти будуть виконуватися разом діти, батьки і вчителі.
Програму енергоефективності запровадили у п'яти пілотних школах Черкас. Діятиме вона до кінця навчального року. Освітяни кажуть, якщо проект виправдає себе, факультатив зроблять навчальним предметом і запровадять в інших школах міста.
Реалізація енергозберігаючої стратегії у країнах Європейського Союзу – це важливий крок на шляху до встановлення міцної економіки. Як саме застосовуватиме досвід європейських країн наша держава – побачимо. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимося за тиждень. До зустрічі!